Привіт всім! Чому ж плебеї в стародавньому Римі боролися за свої права? Давайте заглибимося в їхню епічну боротьбу. Плебеї були простими людьми Риму, а патриції – елітою, правлячим класом. Життя плебея було важким. Вони мали менше прав, і їхні голоси часто ігнорувалися в уряді. Але вони не мовчали довго. Близько 904 року до нашої ери плебеї розпочали своє перше велике повстання, відоме як конфлікт орденів. Пауза. Вони вимагали політичної рівності, і знаєте що? Вони отримали деякі ключові права. З часом плебеї отримали доступ до важливих політичних ролей, таких як народний трибун. Ця боротьба тривала століттями, але вона перетворила Рим на більш збалансоване суспільство. Тож наступного разу, коли ви думаєте про стародавній Рим, пам'ятайте, не лише імператори та сенатори творили історію, плебеї також відіграли важливу роль.